Як це було в дві тисячі, навіть в дві тисячі дванадцятому році на минулих виборах, їх вже не буде. Тобто все, все-таки зараз найбільше.
Вважаєте, що не буде фальсифікації? Правильно вас почула, так?
Ну, ну, вони, можливо, будуть якісь зовсім точкові, але вони на, на загальний результат значного впливу не матимуть. Ну, це моє враження, оскільки... Mm-hmm. І мені здається, ну, зараз більше уваги все-таки варто було звертати саме на підкупі, на застосування, на зловживання адмінресурсом, це те, що, ну, це те, що збереглось, хоча, хоча так само в менших масштабах. Але оскільки, як я вже казав, цей закон не лише зараз вступає в дію, то це вже пізно щось з цим робити.
Олексію, все-таки я хотіла, давайте от поєднаємо і цей законопроект, тому що це теж нещодавно ухвалений, йому ще буквально тільки там тиждень виповнилося цьому закону про підкуп виборців. Все-таки, яку роль ці законопроекти, ухвалені наостанок парламентом сьомого скликання, відіграють на саме вибір виборців, які будуть приходити на виборчу дільницю? Для тих, звичайно ж, парламентарів, які зараз займають місце у Верховній Раді.
Ну, звісно, це може мати вплив на, на певне все-таки збільшення підтримки правлячих партій, умовно їх назвемо так. Ну, це Блок Порошенка, Народний фронт, депутати яких, ну, мені здається, найбільше, найбільший вплив може мати саме цей закон про вимушених переселенців. Все-таки він, він достатньо добрий і важко, ну, знайти якісь зауваження щодо того, ну, щодо факту, факту прийняття.
Угу.
Але я не думаю, що це буде, ну, цей вплив дуже великим, оскільки ми можемо говорити, що от мали вплив певний люстраційний закон прийнятий, антикорупційний, це все-таки, на мою думку, більш такі популярні теми, більш, ну, так мовити, чутливі теми, які, які можуть змінити вподобання виборців.
Угу.
Але, звісно, це, ну, це може мати зовсім невеликий вплив на...
Ну, якщо закони не матимуть великого впливу, тоді що, на вашу думку, мало матиме особливий вплив під час того, як той чи інший громадянин України буде ставити галочку у виборчому бюлетені, причому за двома бюлетенями?
Ну, я думаю, можна почати з того, що, що багато з них вже свій вибір зробили. І, звісно, є частина невизначених. Ну, це те, що буде, це було завжди, вони часто визначаються в останні дні. Зараз, можливо, такий цікавий фактор буде, ну, що якраз напередодні виборів обіцяють включити опалення. Якщо це все пройде гладко, то це, ну, це може певним
То це можна бонуси
А
чином, да.
заробляти, так?
ті, хто не визначився, до речі, соціологи фіксують надзвичайно велику частину, від двадцяти до тридцяти відсотків.
Але так.
Куди це може зіграти?
Насправді тут ну, таких прогнозів робити е, точних неможливо, оскільки, оскільки немає ніякої закономірності, власне, як куди ці голоси перейдуть. Все-таки е, все-таки можна робити припущення, що, що не можуть розподілитися пропорційно до того, як, як голосують інші вибори, але, повторюсь, ну, такої закономірності немає.
Угу.
Тут, власне, все буде, думаю, залежати від таких обставин, як там, що людина в цей день запланувала, і такі там
Угу.
З якої ноги
сімейні обставини, життєві
Зрозуміло.
встала?
обставини, так.
Олексій, от останнє запитання, дуже коротко, просто так або ні. Ви визначилися вже? За кого будете голосувати в неділю?
Я так.
Ми вас вітаємо. Олексій Сидорчук, політолог.
Політолог був гостем ефіру каналу сто дванадцять Україна. Ми продовжуємо слідкувати за всіма актуальними темами, що відбуваються в Україні і світі. Дякуємо, що дивитесь. З нами ви завжди знатимете більше.